Після того, як ми перевірили кредитні історію клієнта і його родини, ми дзвонимо клієнта і запрошуємо його або прийти до нас в банк, або ж просимо його просто по телефону надати довідки про дохід, або п'ять О К, або виписку по зарплатній карті, для того, щоб ми могли е, повністю прорахувати максимально можливу суму по кредиту, яку він зможе отримати в нашому банку. Тож клієнт надає нам цю інформацію, ми робимо розрахунки з урахуванням його діючих кредитів, з урахуванням його а, діючих кредитних карт, навіть якщо вони не завантажені, все одно ми їх рахуємо. І так само е, фінансове навантаження, якщо людина працює одна, і є ще там у нього дружина, діти чи навпаки чоловік, діти. Коли ми це все зробили, ми клієнту кажемо орієнтовну суму, на яку він може розраховувати при подачі заявці, заявки по єОселі. Якщо людину це все влаштовує, він починає вже наступний етап – це займатися пошуком нерухомості. Якщо він знайшов ту нерухомість, яка його цікавить, ми обов'язково ще раз наголошуємо про параметри тої квартири або того будинку, який він собі шукає. І якщо він його знайшов, ми надаємо пакет документів, які нам необхідні для того, щоб ми перевірили дану квартиру або даний будинок. Коли людина починає надавати нам ту інформацію, ці дані по цій квартирі або будинку, якщо нам все влаштовує, якщо ця квартира або будинок підходить під програму кредитування єОселя, тоді ми йому даємо зелене світло на те, щоб він зробив вже оцінку по даній квартирі. Ну і відповідно, коли вже у нас є оцінка, ми оновлюємо всі дані по даному клієнту, тобто довідки про дохід, паспорти, коди, е, там, якщо це військовий контракт, контрактники і так далі. Тобто оновлюємо всі документи, оновлюємо документи по нерухомості, е, оцінка і відправляємо це вже на погодження до нашого головного офісу. Орієнтовно тиждень, і ми маємо протоколи, якщо немає якихось там жодних додаткових нюансів, тому що буває, що вилазять нюанси, там, кримінальні справи і так далі. От, якщо цього всього немає, то тиждень і людина стає в чергу на отримання грошей по програмі єОселя. Ну і далі вже стандартна схема. Від тижня до двох місяців людина чекає у нас е, гроші, і як тільки доходить його черга, він одразу про це сповіщується, сповіщується про це і продавці, і вже домовляємось про дату, на яку плануємо видавати. От такі етапи погодження і видачі програми єОселя. Гарного дня!